Вітаю, шановні леви! Таро-прогноз для вас на вересень. Що вас очікує в робочих питаннях, матеріальних питаннях, питаннях грошей, роботи, бізнесу, навчання. А також здоров'я дивимося, стосунки. Ну і взагалі карти нам покажуть, яка сфера, можливо, у вас буде акцентована. Отже, дорогі леви, ну, стосовно роботи фінансових ділових питань, у вас дуже хороший місяць, успішний місяць. А ваші нові якісь проекти, які ви, можливо, розпочнете, будуть успішними. А для вас добре повчитися, підвищувати свою кваліфікацію, можливо, піти на якісь курси. Крім того, у вересні вас можуть очікувати, ви можете отримати результати від тих проєктів, які ви започаткували раніше. Хороший, трошки високовато, хороші у вас очікують грошові надходження в цьому місяці. Якщо у вас буде можливість, дорогі леви, заробити грошей, не витрачайте її, тому що у вас дуже хороші шанси на те, щоб отримати хороші доходи. І ті проекти, які ви започаткуєте, теж вам принесуть хороші прибутки. А далі, пам'ятайте, будь ласка, про ретроградний Меркурій. Він в нас буде до середини вересня ретроградним, тому до першої половини вересня треба продовжувати ті проекти, які ви вже почали раніше, і закінчувати те, що ви почали раніше. А от принципово нові проекти рекомендую розпочинати в другій половині місяця. Далі, якісь питання у вас є, вирішення якого ви можете очікувати. Ну, скоріше за все, це все ж таки стосунки. І тут це питання зрушиться, але пам'ятайте про те, що на все потрібен час. І ще для вас, дорогі леви, от вам необхідно трошечки, можливо, зняти рожеві окуляри. У вас може бути такий стан, що ви через певні такі рожеві окуляри дивитеся, можливо, в стосунках і не бачите всього, не бачите речі такими, які вони є насправді. От, тому тут краще, взагалі карти кажуть, що вас очікують хороші зміни, але вам важливо реалістично подивитися на життя.